Не дивлячись на рішення міської ради, торгівля алкогольними та тютюновими виробами поблизу навчальних закладів продовжується. Суд скасував рішення місцевого парламенту про заборону такої торгівлі ближче, ніж на відстані трьох сотень метрів від закладу. Причина – повноважень регулювати такі питання у органів місцевого самоврядування немає.
Це ліцей Приморський. Прямо навпроти нього бар, де ліцеїсти можуть випити келих пива або перекинути чарку другу горілки. Якщо грошей небагато, поруч більш бюджетний варіант. Тут ціни нижчі. Ну і зовсім недорого, крім того, широкий асортимент у мінімаркеті на площі, десь 200 метрів від ліцею. Все для комфорту молоді.
Это неправильно.
Почему?
Потому что детки не должны пить и смотреть на то, что кто-то пьет.
Ну, неправильно это, конечно.
Почему?
Ну как, алкоголь должен продаваться в определенных местах, но никак не возле вузов, там, возле школ.
Подрастающее поколение, видя все это, кто подходит, извините меня, какие слои общества к этому ларьку, вы сами понимаете, кто подходит. И дети тому учатся, и какое вырастает поколение.
Дети выходят на переменку и видят, что там пьют пиво, пьют водку. Вообще у нас как бы должно быть это закрыто. Если это спиртное, оно должно быть закрыто, но нельзя в открытом помещении, чтобы это было видно посторонним.
Очень отрицательно.
Почему?
Да потому что особенно пиво, молодежь развращается.
А це школа номер 121. З одного боку біля навчального закладу Спасо-Преображенський кафедральний собор, з іншого – будка з тютюновими виробами і пивом. Ще декілька метрів далі – дешевий літній бар. Директор школи неодноразово фіксувала у своїх звітах активний продаж алкоголю біля школи.
Учебные заведения никогда не могут соседствовать с учреждениями, где продают табачные изделия и алкоголь. В конце учебного года и вот в начале учебного года еще уточняли в нашем районном отделе Приморской администрации, есть ли такие точки. И каждый директор уточнял, что такие точки есть, и это недопустимо расположение такой точки рядом с учебным заведением.
В усіх барах та торговельних точках кажуть одне й те ж – дітям алкоголь ми не відпускаємо. Проте одесити скептично ставляться до подібних запевнень.
Это говорят. На самом деле я была неоднократно свидетельницей этому.
Не верю. Да сам видел, продают.
Если там продается, значит, дитё выскочило, а ей надо выторг. Ей же надо выторг.
И видела случаи, когда я была несовершеннолетней, мне тоже были продали.
Може, Одеській міській раді не варто займатися популізмом, ухвалюючи такі рішення? Можливо, краще звернутися до Верховної Ради України з законодавчою ініціативою, адже у народних депутатів дійсно є можливість і повноваження заборонити подібну торгівлю. Костянтин Гречаний, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».